Отакий результат. Всім здоров'я, мирного дня. Знімаємо відео життя в українському селі. От такі лелеки тут у нас. За ніч насипало. О, скільки снігу, бачите, десь п'ять-вісім сантиметрів, але покрило землю. І у нас сьогодні по тих інструментах можете сказати, що у нас сьогодні буде. Бачите, лампа, ножі, шнур, бензин до лампи, ну і наша швайка.
Шнурок.
Швайка тут е, колять, ріжуть серце, е, через кров спускають зразу. Я сам процес не буду показувати, як ріжу, це вже е, я вже покажу вам, розкажу, як буде е, у нас е, свиня зарізана, як то кажуть, заколена. Ну і е, чим ми будемо в першу чергу, може багато ще і знає, і не знає, чому деколи сало дуже добре, а таке підкопчене, що і коптити не треба. Ми сьогодні будемо, як правильно, чи як будете писати в коментарях, як його е, соломи в нас хватає, щоб за, зразу дати запах того, е, з тої соломи е, кабанчику нашому, кабану, щоб було смачне сало. Так як ми сало любимо. І розкажу детальніше про швайку. Я роблю піку таке остре, як ш... А є, я зробив отаке, бачите, воно трошки роз... І тут остре, і тут. Коли ви попадаєте в серце, ви його трошки повертаєте. Якщо буде пікою, воно так не зробиться, треба бити пару раз. А так ви його прозрізали і скоріше буде доходити. Це на перше. А зараз ми його, отак ми його положили, задні ноги роз... і передні по боках, щоб він в такому положенні був. Для чого солома? І кидається.
Паліть.
Для чого солома дається? Пропитується з димом, зі всім. Сама шкура, сало, воно більш, хто любить сало, це для любителів сала. І на ринку, хто так зробить, ми пізніше покажемо, краще беруть підпалено. Це в нас на півдні, на сході України е, таким, таким методом працюють, так як там більше, я забі-, це помітив, що там більше їдять ті самі, як то кажеться, сало. Тут на Львівщині такого беруть, ну маловато, але хочу сказати, зараз результат побачимо. Палимо.
Так не робити.
А так ми палимо свого кабана, бачите, горить.
Горіло б так Москва.
Коли він сухий, сама ця, це непогано. Коли мокне, менш буде так горіти.
Зараз туди його і лампою будемо проходитися.
Може, бензини вже мало.
Спереду буває на животі припалилось, якби ми засмалили, тому її не смалимо. Сало переважно зверху. Ну а решта по цьому будемо дивитися. Оце йдемо. Зараз ще пройдеться тут більше. І от такого кольору він не біла буде, а буде отакого. Після соломи, бачите, жовтого такого. Тут ще, ще раз пройдеться, звичайно, але переважно буває отакого. Потім сало воно від, відрізняється навіть на ринку. У нас, кажу, беруть непогано. Ну, помиємо, вже як буде розбирання, тоді покажемо ще. Отакий результат. І у нас пішов ход, помили вухо. <laughs> Тут такого не знають, чесно, на Львівщині. Можливо, напишіть, а наші смакують. Воно вже підпечене файно.
Класно.
І вони <laughs> навіть без солі, бачите. Чути копченим?
Угу.
Копченим чути. Нормально. Зараз ми поставимо його і будемо обробляти.
Це ще мало вухо обрізати. Все.
Файно закою. А та залізла вже в кросовку. А все мокре буде.
Є. Вода холодна треба. Є, зараз. Миску на голову треба. А, ти там відкриваєш. А ну що, так я вже висипала.
Так вибираємо кров, вибереться. І все. Отакі кров вибрали, наша кров. Печінка окремо, голова окремо. Кров тут у нас. А зараз кишки на четвертинки, а вже будемо розбирати ми все е, там. Ну а пізніше буду показувати вам, що ми, яке сало, яке м'ясо. І на тут продукт, коли будемо готувати з нього. Дивимося. Боком, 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 давай, давай. Бий, бий далі, бий далі до хвоста. Во-во-во. Бий, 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 бий. Во, все. Ножом розрізав. І все, все, беріть. Несіть один, потім другий. А, ви так хочете, ну як хочете. Це ваше діло. Так. І зараз подивимося. Са. Сала трохи буде, бачите. Саме головне сало. Трохи є жиру.
Якось так, якось так. Дивимося, що далі будемо робити. І приготування того самого тузлуку. Тут кидається м'ясо, морква, цибульки трохи, картоплі, бачите, але більше м'яса.
Бульбочки.
Якщо е, кидати баранину, то то називалося колись е, по-чабанськи. А так у нас називали на півдні тузлук. І не тільки, напишіть в коментарях. Тут на заході України тузлука не знаю, що воно таке, але суперово.
Прямо цибулька.
Там окремо буде цибулька, коли сипеться юшка, цибулька кидається в тарілку і їсться. Ну це вже ще трошки, бо кинули картоплю, зараз картопля звариться, м'ясо тут є. Ну і, звичайно, як без свіжинини.
Печінка, м'ясо.
М'ясо, печінка, ну і е, з шиї сало, на ньому піджарене. І суперово часник, цибуля, трошки юшечки, і воно жариться і стушиться. Ну а тут ще трошки чекаємо. І хто скаже, хто тузлук, розкажете рецепти, буде інтересно, хай люди пробують, бо не знають, що таке тузлук. Тут більше буде м'яса.
Ще як закипить юшка, залить цибульку, щоб вона пропарилась.
Цибульку саму залити, якщо закипить. Так, вона пропариться, вона трошки ту гіркоту убереться, а потім кидається на низ і все. Це таке наш, наше таке блюдо кожен раз. Можна купити навіть на ринку свіжину і собі, переважно шиї береться, трохи кості можна м, кидати сюди. Ну, а це ми з під шиї взяли трошки сала. Сало теж треба, щоб було. І також, звичайно, наша, бачите, така гарна, гарна, гарна свіжинина. Щоб було м'яко, так як нам, ми вже старенькі. Ну і діти <laughs> маленькі будуть їсти. Також зараз закипить і до столу. А тут у нас тільки м'ясо. Зараз захолоне і будемо сало, сало ще й багате. Чесно, сало це ми так, щоб трошки відхололо, захололо. І це у нас буде, я так кожен раз роблю, на четвертини. А тоді вже тут відділяю, так як час є. Топимо сало на жир, на смалець. Також будемо закручувати з часником. Це вже я окремо вам покажу, розкажу смаколики, які з сала можна зробити. Ну і плюс ноу-хау, що воно є у нас копчене. Копчене вже є тим е, соломою, чесно кажу, це непогано. Воно і шкурку, якщо зараз попробувати, воно навіть і чути. А на цьому вибачаюся, що показав вже, як то кажеться, тушу саму. Ну, все одно люди дивляться. Інтересно. Тут ми повідрізуємо, ще шинки будуть, ще ковбаси будуть. Ну, це буде вже пізніше, до свят, ближче до Різдва. На цьому бувайте всі здорові, слава Збройним силам України. До побачення.